Привіт! Сьогодні ми з тобою вивчимо новий вірш. Це буде цікаво та весело. Автор Грицько Бойко, а назва вірша «Сонечка умита». Будь ласка, послухай його уважно. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка удіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Нумо разом запам'ятаємо слова вірша. Для цього в мене є малюнки-підказки. Вони з'являтимуться на екрані і допоможуть нам вивчити вірш. Твоє завдання – промовляти разом зі мною слова. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита. Сонечка удіта. Чисті черевички. У косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Чудово! Спробуємо ще раз повільно промовити вірш, а малюнки-підказки нам допоможуть. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка удіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. У тебе чудово виходить! Молодець! Нумо ще раз, тільки тепер самостійно.
А зараз розповімо цей вірш разом. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка удіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Чудово! Обов'язково розкажи цей вірш своїм рідним та друзям. А якщо щось забудеш, не хвилюйся, ти завжди можеш переглянути це відео ще раз. Бувай, розумахо!